Як це клінічно буде проявлятись? Вразливість до якихось токсичних впливів. Тобто людина щось переїла, перепила алкоголю, в неї похмілля, в неї якесь отруєння, все, вона вже випадає з життя, вона стає неадекватна. Будь-який там стрес, порушення режиму дня, харчування, перевантаження спортом, недосипання одразу позначається на фізичному стані. Є люди, які можуть не спати, погано їсти, вживати алкоголь, палити, і, в принципі, вони себе почувають рівно, стабільно, ну, до, до певного моменту, але тим не менш вони нормально переносять і недосипання, і виснаження, і якесь порушення харчування, можуть якусь відверту гидоту їсти, і все їм добре, нічого не робиться. А є люди, які ну, щось не то з'їли, десь не доспали, десь перенервували, одразу це позначається на стані. Часто от для жильбершиків, я так буду їх називати, це дуже характерно. Періодична інтоксикація. Людина наче нормально-нормально себе почувала. Тут вона стає якась дратівлива, млява, жовта, жовтіють склери очі, тобто шкіра може жовтіти, якийсь нездоровий з'являється у людини вигляд і стан. А в аналізах це буде проявлятись підвищенні періодичному непрямого білірубіну. Швидка втомлюваність, астенізація. Такі люди часто схильні до схуднення на стресі. Там, вони часто виглядають, як наче вони осунули, знаєте, такі виснажені. Також при декомпенсації, коли порушується детоксикація, буде тривожність проявлятися, дратівливість, емоційна лабільність. Людина була спокійна, спокійна, нічого начебто не відбувається, в житті ніяких змін немає, ну вона просто стає скажена і не може себе контролювати.